Другий рік поспіль Державне агентство лісових ресурсів звертається до Кабінету міністрів про те, щоб відтермінувати полювання в Україні на початок вересня. Це зв'язано з тим, що, на жаль, в країні спостерігається ще велика вірогідність великих лісових пожеж, і для того, щоб це уникнути, ми вимушені переносити цей термін на початок вересня. Я би хотів навести тільки такі цифри, тому що цифри і статистика – це дуже така упряма річ. У 2009 році терміни полювання не були перенесені. І ми мали на 1 вересня площа пожеж в Україні складала 4200 гектарів. У 2010 році, коли ми перенесли термін полювання на 1 вересня, ми мали цю цифру на рівні 1200 гектарів. Це практично в 3,5 рази менше, ніж у 2009 році. Зараз ми маємо, дякуючи президенту України, дякуючи губернаторам, дякуючи плідній роботі кожного лісівника, кожного працівника МНС, нам вдається тримати розвиток лісових пожеж на дуже низькому рівні. І зараз ми маємо всього-навсього по Державному агентству лісових ресурсів всього-навсього на площі з початку року на площі всього-навсього 317 гектарів. Я з великою повагою відношусь до мисливців. Я і сам є мисливець. Но я хотів би сказати, що є такі речі, через які переступати не можна. Якщо є можливість, що буде загорання в лісі, і це свідчить статистика 2009 року, ми вимушені перенести термін на початок вересня. І ми звернулися з цією пропозицією до Кабінету міністрів України, і Кабінет міністрів України 1.08.2011 року розпорядження номер 730-Р випустив розпорядження, яке я зараз хочу зачитати. Деякі питання запобігання виникненню у 2011 році пожеж на території України. У зв'язку з високим рівнем пожежної небезпеки Державному агентству лісових ресурсів, Міністерству аграрної політики та продовольства, Міністерству екології та природних ресурсів, іншим центральним органам виконавчої влади, Раді міністрів Автономної Республіки Крим, обласним, Севастопольської міської держадміністрації вжити заходів щодо заборони відкриття у 2011 році полювання на пернату дичину до прийняття окремого рішення Кабінету міністрів України. Уже Підписана прем'єр-міністром, і тому всі зусилля Державної лісової охорони, МНС і МВС будуть направлені до того, щоб не допустити пожежі, щоб пожежі стали неприпустимими в лісах України. І ми зберегли багатство і легені нашої країни, а так само і зберегли тваринний світ. Чому? Тому що він також страждає від цих пожеж.